Друзі, продовжуємо вам інформувати, що відбувається на фронті. Щоб не пропускати ці новини, підписуйтесь. Підтримайте лайком нашу роботу і наших героїв. Дякуємо всім за підтримку. Вагнера партіями відходять з міста, на їх місце заходить регулярна армія. Учора ввечері і всю ніч через Старобільськ, Луганськ, Краснодон йшли великі колони техніки. Путін ухвалив рішення зміцнити оборону Білгородської, Брянської та Курської областей після успішної розвідувально-диверсійної операції на Білгородщині, а отже послабити оборону на лінії фронту в Луганській і Донецькій областях. Відводяться війська з районів Сватового, Кремінної, Сєвєродонецька, Лисичанська. Цей факт підтверджується перехопленням розмов орків і даними авіарозвідки. Разом із відведенням сил Пе Ве Ка «Вагнер» із району Бахмута, схоже, намічається ще один жест доброї волі або негативний наступ аж до лінії оборони вздовж Сіверського Дінця, яка була на момент вторгнення двадцять четвертого нуль другого двадцять другого. Чудовий, я вважаю, результат, досягнутий відносно незначними засобами. Сватівський напрямок. Ворог продовжує тиснути південніше Масютівки та шукає слабкі місця в позиціях сил оборони в Серебрянському лісництві. Бахмутський напрямок. В результаті успішних наступальних дій вдалося дещо відкинути ворога. Вдалося відкинути ворога південніше урочища Ступки. Ми точно констатуємо зменшення атак в Бахмуті. Вагнерівці понесли великі втрати і потребують перегрупування. Представник Східного угрупування військ Зе Се У Череватий.
Ну, вже третю добу поспіль ворог менш активний безпосередньо в атаках. За цю добу тільки два боєзіткнення відбулося, за попередню три. Але продовжує вражати вогнем наші позиції триста тридцять два рази. Він бив ствольною та реактивною артилерією по нашим позиціям, відбувся один авіаналіт. В боєзіткненнях було вбито вісімдесят сім окупантів, сто тридцять один зазнав поранення, також знищена бойова машина піхота, сім гармат, дві МСТА і п'ять Д тридцять, два протитанкових ракетних комплекса Б П Л А «Орлан-десять» та п'ять польових польових складів з боєприпасами. Ну, ми точно констатуємо зменшення атак і, можливо, це пов'язано з їхнім перегрупуванням. І точно ми нанесли їм дуже потужні втрати, і вони його потребують. Наскільки це відбудеться і якими підрозділами, і в яких об'ємах, я думаю, що нам потрібно трошки часу, щоб верифікувати цю інформацію. Ну, насправді, в Міноборони говорять про сімдесят тисяч вбитих і поранених. Якщо ми візьмемо цифри, які озвучувалися американською стороною, це контрадмірал Кірбі, речник речник, прошу вибачення, Білого дому з питань стратегічної комунікації, координатор з питань стратегічної комунікації. Він назвав сто тисяч, з яких двадцять тисяч летальних. Таку ж цифру сто тисяч називав Джо Байден на саміті джей сім, сімдесят тисяч називав наш міністр оборони Резніков. І навіть сам Пригожин назвав двадцять тисяч убитих, що кореспондується з тим, що говорить якраз контрадмірал Кірбі. І Гіркін, цей терорист, який каже, що він теж великий аналітик, і він все підраховує, він називає цифру навіть сорок тисяч вбитих. Я думаю, що всі ці дані з відкритих джерел, тому що Генштаб наш ще працює, я думаю, більш точні дані будуть дещо згодом, але що двадцять тисяч плюс убитими – це без будь-якого сумніву, це називають всі сторони, і це в проміжку, грубо кажучи, півроку, це величезні втрати. Коли почались інтенсивні бої, це, ну, для, до прикладу, за десять років в Афганістані Радянський Союз летальними жертвами втратив п'ятнадцять тисяч.
Авдіївський напрямок. День бабака у ворога триває. Ворог штурмував позиції і втратив танк, пару Б М П та невстановлену кількість особового складу. Південніше Авдіївки ворог втратив два танки та значне число піхоти. Успіху не мав, відступив. В Мар'їнці ворог продовжує тиск на західні околиці міста. Ворог посилює тиск на Авдіївку та в бік Куп'янська, при цьому намагається не втратити ініціативу в Мар'їнці та Бахмуті. Сили оборони намагаються перехопити дану ініціативу, завдаючи ворогу болісних ударів. Бахмут став для кацапів містом тупиком, а не виходом на стратегічний простір. Південна Корея направила в Україну сотні тисяч снарядів. Відправлення здійснюється через С Ш А. Сторони публічно не коментують цю тему. Видання пише, що цей крок зробить наступ Зе Се У ефективнішим і дасть змогу Білому дому відкласти ухвалення рішення про постачання касетних боєприпасів. В Росії паніка. Американський автомобілевоз «Дефендер» із технікою для Зе Се У увійшов у Балтійське море. В зет-пабліках вже пишуть, що з урахуванням пари тижнів на доставку техніки в Україну контрнаступ можна очікувати в другій половині червня. Але і це ще не все. Держдеп С Ш А схвалив угоду з продажу Україні З Р К «Несемс» і супутнього обладнання на суму двісті вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Пентагон.